Так, доброго дня, Богдан. Як і обіцяв, це, ну ж, робив я двигатель повністю. Головку та я купив. Зроблену повністю каліновська. Проїхала вона півтори тисячі після ремонту. Зараз хочу клапанці відрегулювати, масло поміняти. Короче, техуход. А ну давай. Поміряємо компресію. Да, дай. Хорош. Почти пятнадцать. Давай. Хорош. пятнадцать. Давай. Хорош. пятнадцать. Давай. Хорош. пятнадцать. Масло не присутствує, бо некоторі зараз будуть казати масло, зараз будуть до свічки нові опять, хоча ці теж нові, ну вже нема масла на свічах. Компенсометр провіряли, це я тільки що новий розпечатав. Новенький. І є у нас, звісно, старичок. Він так само показує п'ятнадцять. Камеру запускали, все чітко, не нагарчиків. Зараз отрегулюємо клапана, як ти говорив. Поміняємо масло, якесь хаду заляємо. Коротше, техуход. Велике, Богдан, дякую. Їде вона, звісно, нормально. Перший шістдесят, второй сто. Ну і потім вже пошло-поїхало. Робить чітко. Велике дякую.